Вітаю! Сьогодні на обзорі ось такий маленький клатч. Міні, хто не любить носити з собою якісь громіздкі великі сумки. Всередині нас зустрічає три відділення. Ось таке приховане велике відділення для купюр або цінних речей якихось. Середнє. Та ось таке маленьке відділення для всяких дрібничок чи може монеток. Хто як буде використовувати, як вам зручно. Тож це одна з самих маленьких версій. Доступна буде ще трохи пізніше версія середня та велика. Це поки що міні. Ось такий гарненький, акуратний клатчик.